В даному відео ми продемонструємо покроковий алгоритм публікації рішення про визначення переможцем та відхилення пропозиції постачальника. Як і раніше, для виконання таких дій потрібно перейти в розділ «Пропозиції», де відображається інформація про учасника. Тепер всі функції одразу відображаються на головній сторінці та не вимагають додаткового переходу в окреме діалогове вікно через функцію «Оцінка документів кандидата». Для публікації рішення про визначення переможцем потрібно обрати тип документу, зазвичай це повідомлення про рішення, та додати файл. Після експорту, про що свідчить відповідний статус, потрібно додати два чекбокси підстав для оголошення переможцем та підписати рішення. Після формування файлу підпису клікаємо «Оголосити переможцем». В разі публікації рішення про відхилення пропозиції учасника перший крок аналогічний. Потрібно завантажити документ, обравши його тип. Далі обираємо два чекбокси підстав для дискваліфікації. Якщо пропозиція постачальника не відповідає тільки одному з критеріїв, додаємо одну відмітку в підставах для відхилення та одну в підставах для оголошення переможця. Наступний крок – підписати рішення. Далі клікаємо «Дискваліфікувати». В переліку підстав для відхилення, який відкривається, потрібно обрати причину, додавши відмітку. Їх може бути декілька. Заповнити обґрунтування та клікаємо «Відмінити».
Сподіваємось, вам сподобаються ці зміни і допоможуть в роботі на майданчику E-Tender. Щоб не пропускати інформацію про це та наступні оновлення, підписуйтесь на наш YouTube канал та клікайте на дзвіночок.